Наш садочок Дивосвіт всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Сьогодні я вам, діти, пропоную подорож у країну слів. Минулого разу ми з вами, дітки, вивчали звуки і пам'ятаємо, що звуки самі по собі нічого не означають, але зливаючись, вони утворюють слова. Котик може розмовляти? Ні. А дівчинка може розмовляти? Так. Отже, тільки ми, люди, вміємо розмовляти за допомогою слів і розуміти один одного. В нашій мові багато різних слів. Слова позначають предмет, ознаку та дію. Ці слова позначають предмет. Ці слова позначають ознаку. А ці слова позначають дію. Слова позначають рисочкою. Наприклад, кількість звуків у словах буває різною. Давайте розберемо слова на звуки. Скажіть, чи одинакова кількість звуків у словах? Ні, не одинакова. Слова, в яких мало звуків, це короткі слова. А слова, в яких багато звуків, це довгі слова. Отже, слова позначають короткою або довгою рисочкою. Попрацюйте самостійно. Назвіть короткі та довгі слова. Та не забудьте потренувати руку до письма. Сподіваюся, моє заняття було цікавим і пізнавальним. До нових зустрічей!